Не лише легкоатлети, а й борці та багатоборці бігли крос, захищаючи честь свого навчального закладу.
Кросс объединяет не только это вид легкой атлетики, это вид, который объединяет все виды спорта. И, наверное, для здоровья студентов, учащихся, это такой один из основных видов, который мы можем. Он дешевый и он эффективный вид спорта.
Такий тест загальнофізичної підготовки спортсменів.
Вже кілька років поспіль вихованці Житомирської легкоатлетичної школи показують високий клас на всеукраїнському рівні.
Раніше була проблема попасти в десятку. Зараз ми легенько, твердо, юнацькі збірні нашої області посідають п'яте, сьоме місце. О, значить, юніори там восьме місце, дорослі, це головний, я вважаю, вже головний спорт, високий спорт. Твердо закріпилися це у п'ятірці.
Легкоатлети Житомирщини представляють також і Україну на міжнародних змаганнях. Та найближче, що чекає на цих юнаків та дівчат, це цьогорічна універсіада, де вони змагатимуться у 12 видах спорту.
А что касается сегодняшних соревнований, то, в общем-то, победу одержали спортсмены, которые являются у нас, наверное, сильнейшими на сегодня, и никаких неожиданностей не было.
Першим дистанцію 2 кілометри пробіг Тимур Кравчук, першокурсник фізкультурного факультету університету імені Івана Франка.
Я тут 2 роки назад біг і мене, ну, улучшив результат свій. Вчусь на тренера, ну і, мабуть, піду по спеціальності. Для мене спорт – це спосіб життя.
Перше місце з-поміж дівчат на дистанції 1 кілометр виборола Марія Макашова. На такій самій дистанції з-поміж хлопців найспритнішим був Андрій Кос. У командному заліку третє місце у Національного агроекологічного університету, друге у військового інституту імені Корольова, а перше місце виборола команда Житомирського університету імені Івана Франка. Незабаром кращі легкоатлети Житомирщини будуть боротися за першість у всеукраїнських змаганнях, що відбудуться у Білій Церкві.